Четвер, шістнадцяте жовтня, тисяча триста тридцять перша доба війни. Ворог продовжує атаки України. На Дніпропетровщині наші захисники збили тридцять чотири ворожі безпілотники. Соціальна програма Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» спрямована на допомогу мешканців геріатричного пансіонату. Співпраця області і чеських партнерів. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Від вечора до ранку на Дніпропетровщині працювали сили протиповітряної оборони. Наші захисники збили в небі над областю тридцять чотири ворожі безпілотники, повідомили у повітряному командуванні. У Синельниківському районі загинула п'ятдесятивосьмирічна жінка. Її життя обірвав ворог, атакувавши Покровську громаду. Про ситуацію в інших регіонах. Чернігівщина. Російські війська атакували Ніжин ударними безпілотниками. Дрони влучили в один із логістичних об'єктів та багатоповерховий житловий будинок. Поранено одну людину. Сумщина. Минулої доби ворог завдав сто тридцять п'ять ударів по населеним пунктам Сумської області. Поранені п'ятеро людей у трьох громадах. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували іще одну тисячу вісімдесят окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Бойові втрати противника за час війни склали особового складу один мільйон сто двадцять сім тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімдесят тисяч чотириста тридцять сім, крилатих ракет три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять. Такі речі, як патріоти і томагавки, здатні закласти довготривалий фундамент миру, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, провів ставку. Кілька тем, але найбільш важлива – діпстрайк і наша далекобійність. Те, що дійсно впливає на російський потенціал війни та відчутно його знижує. Сьогодні були як виробники відповідної нашої зброї на ставці, так і ті, хто застосовує цю зброю. Збройні сили України, спеціальні служби, розвідка. Головне завдання – масштабувати наші можливості далекобійних українських санкцій. Потенціал для цього є, і спільна розмова всіх разом дуже, дуже допомагає. Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну. Всі деталі Все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я, я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого, такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі. Зараз наша команда, прем'єр-міністр України, керівник Офісу президента, заступник Міністерства закордонних справ та інші урядовці та український посол вже в Вашингтоні почали зустрічі на своєму рівні, готують основу для розмови з лідером Сполучених Штатів Америки, а також з американськими оборонними компаніями, зокрема, виробники протиповітряної оборони, також з представниками енергетичних компаній. Була сьогодні вже доповідь наших представників. Дякую за цю роботу. Також сьогодні доповідав керівник Служби зовнішньої розвідки України. Ґрунтовна доповідь і щодо того, як глобальні санкції впливають на Росію та ведуть Росію саме туди, куди треба, щоб вони там втрачали свій агресивний потенціал. І знаємо, як посилити тиск, зробити це. Окремо обговорили також наміри Росії щодо Білорусі. Білоруський суверенітет росіяни вже забрали і тепер хочуть ще й використовувати Білорусь в своїх іграх заради продовження війни. Обов'язково про це попередимо партнерів. Ще кілька речей. Була доповідь головкома та начальника Генерального штабу по фронту, по ситуації в прикордонні, по наших відповідях на російські штурми. Цілком зрозуміло, на яких напрямках зараз найскладніше, і важливо, що наші підрозділи, наші воїни роблять максимум, щоб захистити державу. Кожен контрнаступальний крок України на передовій зараз посилює наші позиції глобально. І це допомагає в тому числі в діалозі з ключовими нашими партнерами. Сьогодні ж продовжили нашу політичну роботу на європейському напрямку. Я говорив з прем'єр-міністром Греції, подякував за підтримку і можемо разом зробити деякі суттєві кроки заради нашої стійкості. В тому числі ми говорили про можливості співпраці в енергетиці, і це, зокрема, можливість постачання американського газу. Домовились ми зустрітись з прем'єром, обговорити всі деталі. Працюємо з різними партнерами в Центральній і Південній Європі щодо програми PURL, яка дозволяє купувати американську зброю.
Важливо, щоб країни приєднувались до цієї програми. Хороші новини щодо цього від країн Північної Європи, і вони вже є. І також я хочу подякувати сьогодні Британії. Є новий санкційний пакет Британії, там десятки осіб, які допомагають Росії воювати, і також там судна російського флоту, який перевозить нафту. Обов'язково синхронізуємо цей пакет в нашій юрисдикції та попрацюємо, щоб і інші партнери однаково тиснули на Росію заради реального закінчення, закінчення війни. Путін повинен заробляти менше, і тоді безпеки у світі буде більше. А такі речі, як патріоти та томагавки, здатні закласти довготривалий фундамент миру. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!
Продовжуємо наш інформаційний випуск. Турбота про дітей та людей похилого віку – це пріоритет соціальної програми, яку реалізує Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Цього разу працівники фонду разом із гостями завітали до Дніпропетровського геріатричного пансіонату. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» – бажані гості в геріатричному пансіонаті. Тут живуть більше шестисот людей похилого віку і маломобільних громадян, а також тих, кому потрібен постійний догляд. Тож увага потрібна кожному із них. Сьогодні жителі інтернату разом з представниками фонду та іншими гостями висадили кущі смородини.
Це було таке маленьке свято, і я дуже дякую і фонду «Солідарність», і, і Аліаді, і матушці за те, що вони постійно, дійсно постійно приділяють дуже велику увагу нашому закладу і нашим людям.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» надає систематичну допомогу саме цьому закладу. Саме завдяки фонду провели внутрішній ремонт одного з корпусів.
Це не перша наша поїздка сюди. Ми багато років співпрацюємо з геріатричним пансіонатом. Сьогодні ми маємо бажання висадити на території кущі смородини, бо наші підопічні, до яких ми приїжджаємо, вони просять щось таке, по чому вони б могли турбуватися. Тут турбується по них персонал, а вони хочуть також якісь дерева, просять фруктові, просять якісь кусти, щоб вони могли самі вирощувати, збирати. Тому зараз ми привезли білу смородину, дуже гарний сорт, а навесні ми плануємо посадити ще фруктовий сад.
Окрім висадження саджанців смородини, до пансіонату з благословіння митрополита Симеона завітала настоятельниця Свято-Благовіщенського Дніпровського жіночого монастиря матінка Єлизавета. Вона передала мешканцям богослужбовий літургічний хліб – просфори.
Такий осінній прекрасний день. Ми приїхали по запрошенню фонду «Солідарність» і хотіли би для цих людей, які тут проживають, Привезти просфори. Це дуже такий важливий момент, тому що просфорки освячені, молитовні, і для кожної людини вони будуть таким цілющим даром для їхньої душі і тіла. Вони будуть молитовно їх споживати. І не тільки просфорки ми привезли. От я приїхала для того, щоб, можливо, хтось хоче і поспілкуватися, і для себе мати якусь духовну користь, тому що фонд їх підтримує так, знаєте, більш масштабно, але духовність ми не забуваємо, тому вони запросили мене як наставницю, щоб люди, які будуть хотіти порозмовляти або відкритися і допомогти їм душевно, щоб вони відчували це вільно. І дякую насамперед самому фонду «Солідарність», що запросили мене, і Олегу Дмитровичу за те, що він так гарно піклується про своїх людей і не забуває насамперед Бога, щоб допомагати душевним потребам цих людей, які тут проживають.
Разом з працівниками Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» до закладу також завітала депутатка Дніпровської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Аліада Мансурова. Разом з керівництвом закладу оглянули відремонтовані приміщення та обговорили подальші кроки для подальшого покращення умов проживання людей.
Завітали з метою подивитися в цілому, які виклики сьогодні у пансіоната, чи є вони, що взагалі робиться, подивитися, в яких умовах мешкають мешканці цього пансіоната. І, звісно, є велике бажання допомогти. Тобто з керівником закладу пройшлися по питаннях, які сьогодні виникають, що ми можемо допомогти, бо я є засновником благодійного фонду. У нас є дуже гарні друзі в Німеччині, наші партнери, ось з ними там поспілкуватися, ознайомилися з усім, що відбувається. Звісно, пані Яна, віце-президент фонду «Солідарність», показала, що було зроблено, яка допомога, і що втручання і взаємодія з благодійними організаціями – це дуже важливий аспект, бо ми подивилися саме завдяки благодійним організаціям, скільки зроблено в цьому пансіонаті. Але є ті питання, ну, які дійсно треба перекривати. І з урахуванням того, що сьогодні в державі повномасштабна війна, і ми розуміємо, що наш першочерговий фронт – це максимальний захист наших військових. Звісно, я вважаю нормальним процесом, коли ми будемо звертатися до благодійних партнерів для того, щоб допомагати нашим структурам. А ми розуміємо, що в цьому пансіонаті перебувають люди, які дуже потребують цієї допомоги, тобто незахищені версти населення, люди з формою, різною формою інвалідності. І це дійсно, хто, якщо не ми, будемо піклуватися про цих людей.
Самі ж мешканці задоволені умовами, які створені для них, вдячні благодійникам і керівництву пансіонату.
Такого внимання не було ніде, як тут в цьому пансіонаті.
Та ми тільки що були у вас в їдальні.
Да, нас приняли как в семью, как в семью.
Ой.
Администрация полностью, и медицина, и нянечки, и такая чистота, такой порядок везде.
А красота яка, да.
Никогда никакой грубости, ничего к нам. К нам относятся, мы попали как будто в свою родную семью.
Да, да, да. Да.
Очень-очень благодарны им, низкий поклон.
А вже навесні фонд Олександра Петровського «Солідарність» планує тут висадити фруктові дерева, щоб жителі пансіонату могли і поласувати смачними плодами, які власноруч доглядатимуть. Павло Живетьєв, Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один. Про інші події області далі. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації відбулася зустріч з представниками Чеської агенції розвитку та представниками неурядових організацій. Мова йшла про співробітництво у сфері екології. В області обстежили сорок ділянок, робили проби ґрунту та води, які досліджували у закордонних лабораторіях і визначили найбільш забруднені. На наступному етапі обстежать іще чотири десятки локацій. Також навчать фахівців регіону використовувати в роботі сформовані бази даних. Рідкісний експонат, особисто підписаний надзвичайним та повноважним послом Чехії, поповнив колекцію музею сучасної російсько-української війни. Посол Чехії особисто передав до музею артефакт-контейнер для транспортування снаряда до самохідної артилерійської установки «Цезар». Посольство Чехії традиційно підтримує культурні ініціативи та проєкти, спрямовані на розвиток громадської пам'яті. Передача ще одного артефакту стала продовженням дипломатичного діалогу, який поєднує народи у розумінні цінності, незалежності та історичної правди. Культурно-мистецька хроніка. В обласному центрі триває виставка «Космогонія Криму» військового та художника Сергія Бурбела. У своїх картинах митець передає красу українського півострова через численні пейзажі та архітектурні пам'ятки. На виставці побувала і наша знімальна група, розповідає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
До Дніпра ця виставка приїхала зі Львова, а до цього її показали й в інших містах України, а саме Києві та Кропивницькому. Презентували її і в Європі – Гамбурзі, Бремені та Лілієнталі. Ця експозиція привертає увагу до історії кримсько-татарського народу та збереження його матеріальної і культурної спадщини.
Це проєкт, який є продовженням проєкту «Кирим», що триває з дві тисячі тринадцятого року, який об'єднує дуже багато творів мистецтва. І цього разу в цій виставці представлені унікальні картини. Ці ноктюрни вражають тим, що вони повертають до автентичного Криму, того Криму, який змушує нас відчути ось цей подих старовини, традицій, традиційних пісень, які ніби лунають в усіх цих пейзажах, ніби промовляють до нас крізь це зоряне небо. Тому навіть складно обрати якусь одну, кожна кличе по-своєму. Це і лабіринти скельних монастирів, це і нічні пейзажі, там, де ми бачимо Кримські гори, фортеці, мечеті. Кожен тут побачить щось своє.
Але кожна картина вражає по-своєму.
На картинах художника зображені неперевершені пейзажі українського Криму – гори, долини, пам'ятки архітектури, фортеці, мечеті та багато чого іншого. Але головною родзинкою художнього полотна є тексти кримськотатарських народних пісень, які інтегровано в картини. Однією з відвідувачок цієї виставки була журналістка нашого сайту Марія.
Ніколи нічого подібного я не бачила, принаймні не доводилося. Мені надзвичайно сподобалося поєднання архітектурних форм і водночас якихось не зовсім, не зовсім виразного фону. Колір, який нібито один, але це поєднання відтінків. Тобто, якщо це сірий відтінок, то це багато. І воно нашаровується одне на одне і створює таке магнетичне враження. Картина, яка мені найбільше сподобалася, це, мабуть, в рожевих кольорах, тому що вона найяскравіша. Здебільшого це сіруваті, синюваті, блакитні якісь картини. Але рожева, ну, дійсно вражала, хоча чіткої якоїсь архітектурної форми там не було.
Виставка триватиме у Дніпровському планетарії до першого листопада. Завітайте, щоб на власні очі побачити ці витвори мистецтва. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини Д один.
Наступна інформація для наших телеглядачів. Телеканал Д один запрошує вас на прем'єру документального фільму «Воїни світла. Митці». Історії творців, які взяли до рук зброю і стали на захист України. Цей фільм знято колективом телеканалу Д один спільно з краєзнавчо-культурним товариством «Дія» за підтримки Українського культурного фонду.
Коли темрява прийшла війною, вони піднялися на захист світла. Митці стали воїнами, аби їхнє мистецтво не стало останньою молитвою за Україну. Дивіться документальний фільм «Воїни світла. Митці» на телеканалі Д один та онлайн-платформах.
Подивитися цей фільм можна і в кінотеатрі. Прем'єра кінопоказу відбудеться у суботу, вісімнадцятого жовтня, в кінотеатрі «Планета кіно» у центрі «Аполло». Початок об одинадцятій тридцять, зала п'ята. Вхід вільний.
Новини спорту далі. Юні плавці з Кам'янського гучно заявили про себе на відкритих змаганнях «Осінній старт», які відбулися у Полтаві. Команда повернулася додому з вражаючим результатом. Спортсмени завоювали вісімнадцять медалей. Змагання зібрали понад півтисячі учасників з різних куточків України. До Полтави поборотись за нагороди з'їхалися команди із Харкова, Кропивницького, Павлограда, Чорнобаю і, звичайно, потужна делегація із Кам'янського. Вихованці Кам'янського продемонстрували відмінну підготовку та волю до перемоги, здобувши велику колекцію нагород – вісім золотих, п'ять срібних і п'ять бронзових медалей. Діти з Дніпропетровщини на навчально-тренувальних зборах у Франції. Усі вони учасники державного проєкту «Шлях чемпіонів». Учні відділення легкої атлетики одного з ліцеїв. Вони проведуть час серед природи у кемпінгу «Парк Дольхайн». Там продовжать тренування та будуть вдосконалювати свої навички. Ініціативу «Шлях чемпіонів» в області реалізують спільно з Міністерством молоді та спорту і Національним олімпійським комітетом. На Дніпропетровщині вже діють п'ятнадцять спеціалізованих спорткласів з акцентом на різні напрямки – єдиноборства, плавання, легку атлетику та ігрові види спорту. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, шістнадцяте жовтня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від трьох до одинадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від чотирьох до одинадцяти градусів тепла без опадів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі від двох до одинадцяти градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від п'яти до тринадцяти градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Жветів і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.